Шановна громада, святі отці, ви не можете уявити собі, яка я щаслива, але я надзвичайно схвильована. Це те, що сталося сьогодні, це велика подія. Не тільки для нашого села, це особисто для мене велике свято. Я думала, що я до такого не доживу, але Бог мені дав. Я вчителька російської мови. Я стала вчителькою на честь свого батька, який був вчителем російської мови, української мови, німецької мови. Поляк за національністю. Він загинув як український буржуазний націоналіст від рук кривавих енкаведистів, коли мені було одинадцять днів. Ви можете собі уявити, як ми жили і як я чекала України, як я чекала. Я можу сказати про свого батька, я думаю, що він чує мене. За Україну його замучили колись. І думали відібрати від нас Україну, думали відібрати від нас Бога. Ні, ні. Шевченко став нашим Богом. Хто не мав права повісити ікону, вішав портрет Тараса Григоровича Шевченка у вишиваному рушнику. Він був нашою історією, він був нашою Біблією, він був нашою культурою. Це велет духу. Він став Богом свого народу. І він спас нашу націю, нашу національність. Я українка, jestem полька по ойцу, я вчителька російської мови, я поважаю всіх, всі народи перед Богом рівні, всі. Вивчити мову іншого народу почесно, зректися мови свого народу тяжкий і величезний гріх. Не допускайте, люди, цього. Хто забув мову, верніться до неї, верніться, бо це по-божому. Бо хто матір забуває, того Бог карає. І ми перенесли великі кари, можливо, за те, що ми відступили від України і від Бога. І, і давайте, люди, будемо жити за Божими законами. Це справедливі закони. І я дуже хочу ще, я благаю Бога, дожити до того часу, щоб я прийшла в цей храм молитись. Бо де мені було молитись?
Там теж хороші люди, теж хороші люди, і серед тих святих отців також є хороші люди з Московського патріархату. Але я ж пам'ятаю, що на чолі Росії і російської церкви стоять кадебісти, два полковники ка де бе, то я піду туди молитися. Ніколи в світі я Шевченкові помолюсь, я Богові помолюсь, я Україні помолюсь. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту. За неї Господа моліть. Україно, хай святиться ім'я Твоє і слава Україні!